Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня вівторка, першого жовтня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. перше жовтня в Україні – День захисників та захисниць.
І в нашій історії було багато видатних полководців.
Панахиду за полеглими воїнами провели на Алеї Слави на Коломийському кладовищі. Письменник Мирослав Дочинець зустрівся із прикарпатцями.
Попит на книжку українську в рази збільшився.
Про це та інше детальніше далі. перше жовтня в Україні – День захисників та захисниць. Це свято тих, хто у найважчі для своєї країни часи обрав зброю. Ранок цього дня в Коломийській громаді розпочали із загальнонаціональної хвилини мовчання. Військовослужбовці десятки разом із владою міста та школярами вшанували загиблих героїв біля пам'ятника «Кожному поколінню своя війна».
Прошу вшанувати світлу пам'ять полеглих воїнів.
Панахиду за полеглими воїнами провели на Алеї Слави на Коломийському кладовищі. Тут поховані наші герої, які віддали своє життя за незалежність України. Також в пам'ять про загиблих відкрили каплицю архистратига Михаїла.
Наші герої виборюють для нас, українців, право жити, бути українцями на своїй землі. Герої, на жаль, линуть до вічності.
В пам'ять про усіх захисників України на Алеї Слави в Коломиї освятили каплицю святого архистратига Михаїла. Збудувати її за життя мріяв герой України, вбитий російським агресором, наш краянин Ігор Калин. На війну сміливий та мужній патріот пішов ще у дві тисячі чотирнадцятому. Захищав наші кордони на Маріупольщині до дві тисячі вісімнадцятого року. Як почалося повномасштабне вторгнення Росії, Ігор без роздумів знову добровольцем пішов на війну. Служив розвідником у найгарячіших точках лінії фронту. Загинув від уламкового поранення в серце двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого. Ігореві Калину було лише тридцять чотири роки. На жаль, він не встиг збудувати каплицю. Його мрію в життя втілили батьки Марія та Василь.
Остання зустріч з сином. Це був жовтень. Він приїхав якби у від, ну, відпуск. І якось я так працюю в магазині, ми сіли на лавку під магазином. І я його там, ну, задаю йому про війну, про, про нього, про здоров'я. Він каже: мамо, знаєш що, я вже так хочу додому, я хочу збудувати капличку і щоб все було у нас добре. Ну, це вже була наша остання зустріч за десять днів, він вже загинув. І я вирішила, що, ну що, все є. І я це втілю його цю задум в життя. Ну так вийшло, що він вже тут, значить капличка тут, і вже для всіх захисників України. Пам'ять про нього для всіх захисників України.
На освячення каплиці прийшли рідні, друзі Ігоря та багатьох інших наших захисників, які знайшли вічний спочинок на Алеї Слави у Коломиї.
першого жовтня ми вшановуємо захисників і захисниць, відзначаємо День українського козацтва, День ветерана та День молитви за всіх полеглих за свободу і державність України, релігійне свято Покрови Пресвятої Богородиці. Ми вшановуємо наших сучасників, які боронять незалежність України під час російської агресії, та згадуємо українців, які пожертвували своїм життям заради батьківщини за часів козацтва та визвольного руху у двадцятому столітті. Урочистості провели і біля Коломийської районної державної адміністрації. Деяких військових, які зараз в Коломиї, нагородили грамотами та подарунками.
Щоранку о дев'ятій годині кожен із нас має обов'язок вшанувати пам'ять про героїв-захисників української держави, віддати шану мужнім героям, завдяки яким ми маємо можливість жити. Тому просимо доєднатися до загальнонаціональної хвилини пам'яті «Зупинись, вшануй героя».
Свято Покрови Пресвятої Богородиці відзначаємо вісімдесят другу річницю створення Української повстанської армії, День українського козацтва. Україна вшановує мужність всіх, хто зараз є на сторожі нашої державності і виборює нашу державність.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради.
Армія має найбільшу довіру у населення. І тому я також хочу висловити свою шану і повагу вам, і вдячність. Всі народи світу у всі часи серед всіх соціальних груп найбільше поважали саме воїнів. І в нашій історії було багато видатних полководців, які вигравали великі битви, яких ми шануємо, поважаємо. І ми зараз пам'ятаємо наших великих київських князів і Святослава Хороброго, і Володимира Великого, Ярослава Мудрого, які розбудовували нашу державу, Костянтин Острозький, який ще в далекому тисяча п'ятсот чотирнадцятому році під Острогом розбив своїм тридцятитисячним військом вісімдесятитисячне московське військо. Через сто років Петро Конашевич Сагайдачний, розбивши Росії московські війська, обложив Москву. Богдан Хмельницький дійшов з українським військом до Варшави і створив українську державу.
Ми маємо бути єдиними і згуртованими, щоб забезпечувати нашим захисникам надійний, міцний тил. Кожен у свій спосіб, максимальною самовіддачею, щоб підтримувати наших оборонців і наближати українську перемогу.
першого жовтня десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» відзначає дев'ятиріччя із дня створення. За цей час десятка пройшла непростий шлях, але завжди тримала висоту. Це були дев'ять років боротьби, мужності та звитяг. Із нагоди свята «Едельвейси» подякували кожному, хто стояв із бригадою від початку і продовжує бути поруч, зазначивши, ваша підтримка та відданість роблять нас сильнішими щодня. Разом ми непереможні.
Едельвейсам потрібні гори, щоб цвісти. Мабуть, тому ми так міцно тримаємось за кожен терикон.
Народжена в війні, десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» вже дев'ятий рік стоїть на захисті рідної землі. За час повномасштабного вторгнення наші воїни прогнали окупанта за межі кордонів з Київщини та Житомирщини. Місцева громада на знак вдячності назвала одну з вулиць міста Малин іменем бригади. Після цього «Едельвейси» прийняли бій на Донбасі. На сьогоднішній день наша ділянка фронту одна з небагатьох, де ворог не може просунутись. За час АТО ООС десятка вела бої в найгарячіших точках фронту. Звільнили Новоолександрівку та Катеринівку. Наше найменування викликає в окупантів страх.
Едельвейс.
Едельвейси дев'ятий рік продовжують свій шлях боротьби. Загартовані вершинами, освячені гірськими джерелами, єдині духом, ми не дали країні впасти в прірву війни. Ми йдемо вперед зі щитом. Наша ціль – окупант, наша мрія – вільна Україна. Від вершин Карпат до безкраїх степів Донбасу, під одним вільним небом. Нам світять зорями душі героїв. Нам в пострілах гармат відлунюють трембіти, співом варток свистять снаряди. Ми знаємо, за що ми б'ємось. Ми здобудемо спокій рідній землі, щоб повернутись туди, звідки ми є.
Гімн на Коломийській ратуші військовий оркестр «Едельвейс» виконав славень символічно у день створення десятої окремої гірсько-штурмової бригади. У такий спосіб «Едельвейси» нагадують коломиянам, що вони продовжують боротьбу за вільну Україну та бережуть кожного з нас. Відео поділився у соцмережах міський голова Богдан Станіславський. першого жовтня – Міжнародний день людей похилого віку. Аби вшанувати літніх людей та подарувати їм святкові миті та яскраве дозвілля, представники благодійного фонду «Карітас» організували урочисту зустріч. Запросили не тільки літніх людей, а й молодь та дітей.
Міжнародний день людей похилого віку відзначають в усьому світі першого жовтня. Україна долучилась до відзначення у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому.
Ця дата не про нагадування, що ці люди, вони є старші, а саме нагадування рідним і близьким, Десь, можливо, сказати слова подяки, привітатися, обнятися ще раз.
Аби подарувати святкові миттєвості людям старшого віку, благодійний фонд «Карітас Коломия» організував святковий захід. Запросили тих, хто проживає у будинку милосердя Миколая Чернецького, у прихистках «Карітасу», а також бенефіціарів проєкту «Домашня опіка» із Коломийської громади. На святковий захід запросили молодь та дітей, продовжує розповідь Марта Конечна, керівниця департаменту здоров'я та домашньої опіки благодійного фонду «Карітас Коломия».
Свято поколінь, де б вони отримали емоції, підтримку, радість, спільно зробили якісь речі з дітками і відчули себе потрібними. Цей захід спрямований нагадати всім, що ці люди існують поважного віку, що вони мають колосальний досвід, і ми хочемо їм подякувати за те, що вони є в нашому житті, і наголосити, щоб в нашій країні пам'ятали про цих людей.
У програмі дійства жива музика, танцювальний майстер-клас, караоке і смачне частування. Присвятили дійство ще й тридцятиліттю діяльності благодійного фонду «Карітас Коломия», ділиться отець Василь Лачук, заступник директора «Карітас Коломия». Майже усі ці роки фонд допомагає людям похилого віку.
Кожен день, який вони проживають, ми стараємося наповнювати для них змістом, допомагаючи їм по догляду за собою, по догляду вдома. Дехто приїхали із стаціонарних закладів, із будинків для літніх, чи то із прихистків для літніх людей. І сьогодні вони тут разом можуть провести цей час і провести його з радістю разом з молодим поколінням.
Допомогли зробити цей день більш яскравим місцеві підприємці, які презентували подарунки літнім людям.
Письменник Мирослав Дочинець зустрівся із прикарпатцями. Видавець, філософ, журналіст, лауреат Шевченківської премії висловив вдячність читачам, що проявляють цікавість до його книг. Зустріч відбулася у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття в межах фестивалю «Коломийський манускрипт».
Коломия об'єднує авторів, видавців, читачів, бібліотекарів, людей, які зараз українську літературу утверджують, доносять до українського читача. Це дуже гарні, дуже прекрасні такі енергетичні якісь обміни.
Дуже цікавий, позитивний, такий лайтовий письменник. І от хотілося побачити його і почути зблизька.
Слава вам, що ви маєте попит, потребу в цьому, що я тут понаписував. Хочу подякувати передусім за потребу книги, потребу українського слова, потребу кріпити дух, який особливо зараз там неймовірно потрібен. Я спостерігаю за ці два останні роки, що попит на книжку українську в рази збільшився, як у столицях, Так у провінції українській, так і за кордоном серед нашої діаспори, вимушеної і невимушеної. Тому це дуже радісні і відрадні моменти. Відбуваються такі, знаєте, об'єднання.
Я про Мирослава Дочинця знаю давно, там його книжечки, многі благі літа, яку я скупила всю книгарню, яка була, я знаю, поверх десять книжок і роздарувала всім своїм знайомим, і друзям і родині. Стала вона з часом у них настольною книгою, казала мені колись тета: дитинко, це моя настільна книга, коли мені дуже прикро, я читаю Дочинця. На даний момент я читаю «Вічника». Дуже мені подобається. Мовою, безумовно, надзвичайно багатою, знанням нашого краю України, особливо Карпатської України, неперевершені знання. Знаєте, що мені подобається у нього? Він відчуває, що зберігання оцих традицій, як він пише, що зберігайте традиції – це не тільки просто обряди, це місточки, по яких людина йде через болото життя. І це дійсно реальна правда.
Я не той письменник, який намагається загравати з читачем якісь оповідочки, якісь розваги, якісь інтрижки і так далі. Це література добра. Але мені це, ну, знаєте, не зовсім цікаво. Мені хочеться, щоб мої книги були якимось откровенням, які несли розраду, поклик, які зараз особливо потрібні. Слово – це інструмент згори. Це і є, мабуть, ну, найважливіше, що ми можемо, письменники, десь служити і давати читацькому світові. І собі.
Сьогодні щодня ми висловлюємо безмежну вдячність нашим захисникам та захисницям. Дякуємо вам за те, що бережете наш спокій тут, у тилу. І це всі новини на сьогодні, а я нагадую, що ці та інші матеріали можна переглядати на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та слухати в ефірі Радіо Сяйво. Разом до перемоги, хай щастить і до зустрічі!